Будь-які фінансові цілі поділяються на, візьмемо приклад з купівлею автомобілю. Спочатку заплати собі. Ваша задача зрозуміти, яким із двох підходів ви будете користуватися. Уникайте подібних помилок. Обов'язково берете кольорові олівці. З понеділка починаю нове життя. І цей процес, знаєте, ква-ква-ква-ква. Повірте, це може бути набагато приємніше і набагато простіше, ніж вам здається на перший погляд. Я зараз не жартую. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сподіваюся, що ви підписані на цей канал. Якщо ні, хутчіш це виправляйте. Знаю, що нові алгоритми Ютубу сховали кнопку «Підписатися», і тепер це зробити стало з мобільного телефона трошки заморочливіше, але я в вас вірю, ви точно впораєтеся. Тут щотижня виходить україномовний контент про гроші. І я люб'язно запрошую вас долучитися до ком'юніті фінансово грамотних українців. Сьогодні хочу поговорити з вами про тему, яка, знаєте, традиційно вважається складною, непростою. Як накопичити на будь-яку свою фінансову ціль. Задача моя на сьогодні – подати цю тему вам якомога простіше. Дам кілька цікавих лайфхаків для того, щоб ви спробували подивитися на цю тему легше. І тоді процес піде набагато ефективніше та й приємніше. Почнемо з того, що в контексті даного відео фінансовою ціллю може бути що завгодно. Це будь-яке ваше бажання, яке потребує тієї чи іншої суми грошей. Загалом, за термінами виконання, будь-які фінансові цілі поділяються на короткострокові – це щось таке, що ви хочете втілити протягом найближчих 3 місяців, середньострокові, на виконання яких знадобиться від 3 до 12 місяців, і довгострокові – всі ті цілі, які потребують понад рік ваших зусиль. Під зусиллями я маю на увазі процес накопичення грошей на виконання фінансової цілі. І коли ми говоримо про терміни, тут кожна людина визначає самостійно. Візьмемо приклад з купівлею автомобілю. Хтось скаже, я хочу накопичити на цю ціль за 8 місяців, і тоді це буде середньотермінова ціль. А хтось скаже, мені, щоб накопичити на автомобіль, знадобиться кілька років. І тоді для цієї людини купівля автомобіля буде довгостроковою ціллю. Перше, що варто зробити, коли ви починаєте взагалі накопичувати на будь-яку фінансову ціль, це, знаєте, тут капітан Очевидність зайшов в чат, визначити, що конкретно ви хочете придбати, і увага, чітко з'ясувати, а скільки це коштує. Неодноразово в менторстві з мислення клієнти озвучують мені якусь свою фінансову ціль. Нещодавно один молодий чоловік каже, я хочу купити новий Range Rover.
Я кажу: клас, а скільки він коштує в такій комплектації, такого року, з такими там фішками, наворотами, як ти хочеш? Скільки це коштує? І він каже: ну, приблизно от стільки. Я кажу: дивись, це так не працює. Фінансовою ціллю ми можемо вважати тільки те, що чітко сформульоване. Тому, будь ласка, уникайте подібних помилок. Якщо вже ви формулюєте якесь бажання, перетворюючи його на фінансову ціль, тоді дуже важливо зрозуміти, скільки це коштує і скільки конкретно потрібно грошей на те, чого ви бажаєте. Далі, після того, як ви визначилися, що конкретно ви хочете придбати і головне, скільки це коштує, ваша задача зрозуміти, яким із двох підходів ви будете користуватися. Перший підхід – це коли ви чітко знаєте, за який період ви хочете накопичити на фінансову ціль. Уявімо, що ваша фінансова ціль коштує 50 тисяч гривень. І у вас є чітке розуміння, що ви хочете накопичити гроші протягом 3 місяців. І тоді математика проста. Ми беремо 50 тисяч гривень, ділимо на 3 місяці і чітко розуміємо, що кожного місяця за таких умов потрібно відкладати трохи більше, ніж 16,5 тисяч гривень. І потім ви вже дивитеся, наскільки це реалістично в рамках вашого, конкретно вашого бюджету. Другий підхід – це коли ви розумієте, яку суму на щомісячній основі ви можете відкладати. І тоді підхід дещо інший. Ви берете суму в 50 тисяч гривень, розумієте, наприклад, що ви можете на щомісячній основі відкладати 10 тисяч гривень, і тоді 50 тисяч гривень ділимо на 10 тисяч гривень і отримуємо цифру 5, що означає, що для того, щоб накопичити на цю фінансову ціль, знадобиться 5 місяців. Після того, як ви визначилися, яким із двох підходів ви будете користуватися, ви можете переходити до покрокових моїх рекомендацій, які суттєво допоможуть вам накопичити на ціль легше та ефективніше. Отож, 5 простих рекомендацій, як допомогти собі накопичити на будь-яку ціль. І перший пункт ми вже частково з вами обговорили. Це мати чіткий намір, чітке розуміння, що конкретно ви хочете придбати, яка взагалі ціль ваших заощаджень, ваших накопичень і ваших зусиль, направлених на цей процес. Друге. Обов'язково для ось цієї суми, яку ви накопичуєте, збираєте на будь-яку свою фінансову ціль, варто завести окремий рахунок, окрему банку або окремий конверт. Ви можете збирати в готівці, ви можете збирати безготівково, як вам зручно, тут кожен обирає те, що більше і ближче йому до душі. Але дуже важливо, щоб сума ось цих накопичень, ось цих зібраних вами коштів на конкретну чітку ціль Не змішувалася з основною сумою ваших операційних грошей, да, тобто грошей, які ви використовуєте на те, щоб жити життя і покривати свої якісь щомісячні витрати. Третя рекомендація. Якщо ви можете організувати автоматизацію відрахувань, будь ласка, зробіть це. Мається на увазі, що ви можете налаштувати автоправило або якесь автосписання на вашому банківському рахунку, яке буде передбачати, що під час кожного надходження грошей на вашу картку якась частина, відсоток або конкретна сума буде щоразу автоматично переводитися на ось цей додатковий рахунок банку чи конверт. Чому це важливо? Чим менше зусиль вам необхідно буде докладати до цього процесу, тим краще, легше і насправді швидше вам вдасться назбирати кошти. Тому що психіка, знаєте, матиме менше простору для того, щоб чинити опір цьому процесу. І часто буває таке, що люди налаштовують якесь автоправило, починають накопичувати, наприклад, на фінансову подушку безпеки, і потім з часом повертаються до мене з коментарем, що а виявляється, так ніби непомітно можна легко назбирати суму, яка раніше здавалася великою і практично непідйомною. Четверта рекомендація: будь ласка, дійте із підходу «спочатку заплати собі». Мається на увазі, що краще відправляти певну суму коштів або фіксовану суму, або відсоток від певного надходження в першу чергу на ось ці накопичення і заощадження. Будь ласка, не чекайте, що ви відкладете гроші в кінці місяця з того, що залишиться у вас із ваших основних коштів, да, з вашого основного місячного бюджету. Бо найчастіше буває так, що от всі гроші, які ми з вами маємо, ми їх і витрачаємо. Якщо ви обираєте якусь фінансову ціль, якщо ви вважаєте, що ця ціль справді варта і вашої уваги, і ваших зусиль, і вона справді вас надихає, вас запалює, от ви коли думаєте про це, ви думаєте: клас, це буде так приємно володіти цією річчю або здійснити це ваше бажання. Тоді, повірте, це варте того, щоб в першу чергу, коли ви отримуєте доходи, направити частину грошей саме на цю фінансову ціль. Якщо ж в кінці місяця якась частина вашого місячного бюджету залишиться справді вільною, ви завжди зможете цю суму відправити туди, на той додатковий рахунок, вже в кінці місяця, просто додавши суму і наблизивши себе до реалізації вашої фінансової цілі. Ну і п'ята рекомендація – скорочуйте непомітні витрати. Знаєте, ось ці кошти, які нібито здаються невеликою сумою, але коли ми дивимося вже на цю суму або на цю категорію витрат В розрізі місяця виявляється сума досить помітна. І тут у кожного це буде своє, бо хтось непомітно витрачає гроші на каву в кав'ярнях, купляючи ще додатково якийсь смаколик і таким чином витрачаючи 100-150 гривень майже кожного дня. І якщо ми помножимо це навіть на 24 робочих дні, сума вийде помітна. В когось це додаткові витрати на сигарети, на алкоголь, в когось на косметику чи на одяг. Тут в кожного своє. Будь ласка, просто подумайте, от чесно, поговоріть із собою, які непомітні витрати є конкретно у вашому бюджеті, і просто подивіться, як ці витрати можна оптимізувати, зменшити. Я не кажу, що треба обов'язково відмовлятися від кави в кав'ярні, якщо це справді приносить вам задоволення. Ідея не в цьому. Основний мій посил, основний меседж в тому, щоб спробувати оптимізувати ті витрати, які справді можна скоротити, направивши ці вільні звільнені гроші на реалізацію того бажання, яке справді вам до душі. А тепер ще хочу додати кілька, знаєте, таких нібито несерйозних рекомендацій, але, повірте, вони дуже допомагають в процесі. Перша рекомендація – створіть собі трекер прогресу. От прям поставтеся до цього як до гри. Зараз на екрані ви бачите кілька варіантів, як це може виглядати. Ви просто берете, роздруковуєте якусь подібну ось таку картинку, якесь подібне таке зображення, берете кольорові олівці. Так, вам не почулося, я дорослим людям рекомендую користуватися кольоровими олівцями, бо я дуже добре знаю, як на це реагує психіка. І відмічати прогрес у напрямку вашої цілі. Тобто замальовувати кольоровими олівцями відповідно до того, як ви прогресуєте в сумі, яку накопичуєте, відмічати це на малюнку. Чому це важливо? Так психіка бачить, що процес йде. Насправді, коли ви накопичуєте ще готівкою, психіка, якби помічає, що сума збільшується. Коли ви робите це на банці чи на картці, психіці досить складно сприймати ось цей прогрес. Ну, якісь там цифри піднімаються, да, на банківському рахунку, але психіка не завжди може зв'язати ось ці цифри з конкретно вашим прогресом. А коли ви берете олівець до рук, починаєте замальовувати, у вас з'являється ось це відчуття: в мене виходить, процес йде. А значить, включається оця азартність, яка допомагає вам Накопичити на вашу фінансову ціль швидше. Ще одна ніби несерйозна рекомендація, але це може допомогти перетворити ось цей процес на таку забавку, знаєте, гру і зменшити рівень драми в цій темі. Це влаштувати собі якийсь челендж. Теж зараз ви на екрані бачите різні трекери, як це можна організувати. Ви можете відкладати, наприклад, кожного дня відкладати там по 10, 20, 50 гривень. Або рандомні якісь собі цифри призначити кожного дня і просто обводити. От сьогодні я там відклала 5 гривень, а завтра відкладу 50, а післязавтра відкладу там 30. І ви таким чином кожного дня включаєтеся в цей процес і відслідковуєте, як ви наближаєтеся до того, про що мрієте. Неодноразово вже на цьому YouTube-каналі звучала рекомендація. Будь ласка, будьте собі другом. Якщо ви починаєте накопичувати на якусь фінансову ціль, ніби спочатку включаєтеся в цей процес, вам все подобається, легко йде, а потім в якийсь момент з вами стається життя. І цей процес, знаєте, ква-ква-ква-ква, здувається, і ви сходите з цього шляху. В цей момент, замість того, щоб себе добивати, будь ласка, краще скажіть собі, так, ну, спробував, спробувала і зійшов зі шляху. Це окей, це нормально, повертаюся. І просто перенаправляєте себе назад в цей процес. Ідея не в тому, щоб все робити з першого разу. Знаєте, ось ця історія. З понеділка починаю нове життя. Або так, як ми там починаємо кожного січня жити життям абсолютно нової людини. Зазвичай людей вистачає, ну, в кращому випадку, до початку березня. І то це ще таких стійких людей, знаєте. Тому, будь ласка, поменше драми і побільше підтримки собі. От подумайте, що б ви сказали в цьому процесі своєму найкращому другові або своїй кращій подрузі. І саме ці слова озвучте краще вголос. Я зараз не жартую. Озвучте це собі, підтримайте себе і просто повертайтеся в цей процес назад. І на завершення важлива рекомендація. Обов'язково, увага, обов'язково хваліть себе за прогрес. Якщо ви раніше ніколи не накопичували на жодну фінансову ціль, а тепер робите це вперше, ну похваліть себе. Скажіть, хто молодець? Я молодець. Підтримуйте себе на цьому шляху, надихайтеся своїми результатами, відслідковуйте прогрес і змінюйте свої фінансові звички. Повірте, це може бути набагато приємніше і набагато простіше, ніж вам здається на перший погляд. Щиро бажаю вам відчути силу в цьому процесі І справді накопичити кошти на ту ціль, на яку ви б хотіли зібрати гроші. Напишіть в коментарях, на що конкретно ви хотіли би зібрати гроші, яку фінансову ціль хотіли би реалізувати. Мені буде надзвичайно приємно почитати і дізнатися більше про вас, як про глядачів цього YouTube каналу. Дякую всім тим, хто підтримує за посиланням в описі до цього відео канал фінансово. Це надзвичайно мотивує і допомагає продовжувати вести цей канал. Бажаю вам найкращих фінансових результатів, про які ви ще вчора могли тільки мріяти. Будь ласка, бережіть себе, розвивайте навички фінансово грамотних людей і будьте щасливі. На все добре. Побачимось в наступному відео. Па-па!